Вітаємо глядачів каналу, яким пощастило завітати на наше відео. На зв'язку Роман. Якщо ви є постійним глядачем нашого каналу, ви, певно, маєте справу з нашим першим відео, що розповідає про шкоду явища порнографії як такого. В ньому ми перерахували щонайменше 6 зловісних вершників цієї залежності, і їх було б цілком достатньо для того, щоб усвідомити шкоду від цієї звички. Але це відео охоплює далеко не всю шкоду порнографії, лише невелику її частину, що не поглиблюється в саму суть. Тому в цьому відео ми постараємося детальніше описати явище фетишів, вплив порнографії на ваші сексуальні смаки та пояснити, чому так сталося, що огидні вашим моральним цінностям жанри порнографії одночасно дуже вам привабливі. Ви тривалий чи не дуже термін, знаходячись в бульбашці хеті, мали досвід ознайомлення з тими чи іншими видами фетишів. Тому особисто нам перераховувати вам, як глядачу відео по відмові від порно, напевно, не потрібно. Чимало фетишів в людській свідомості часом нормалізувалися, інші стали неодмінною частиною суспільства, а існують ті, що викликають збентеження та тривогу, але при цьому люди продовжують цікавитися ними і не без уникнення минулих аспектів. Навпаки, багато в чому завдяки саме ним. Умовно беремо ситуацію типового Кості з Чернігівщини, що має фетиш переглядати відео з трансами. Щодо проблематики того, що люди переходять на відверто збочені жанри порнографії, ми десь в майбутньому заведемо окрему розмову. Але тепер щодо умовного Кості та його смаків. Скоріш за все, йому так само, як і раніше, до вподоби саме жіноча стать. І він не став гомосексуалістом, але врешті попався на гачок такої звички внаслідок перенасичення. Себто відео, що він переглядає, не відповідає його орієнтації, але він, не дивлячись на це, його переглядає охоче. Якщо ви тихо страждаєте від паніки, що приходить до вас внаслідок думок про можливу загадкову зміну орієнтації, в першу чергу, що я вам можу порекомендувати поза контекстом медицини, кидайте цю кляту річ негайно. Якщо у вас перегляд порнографії нестандартних жанрів викликає тривогу, а вона у випадку з транспорнографією чи іншою подібною це робить в більшості випадків, то найкращі ліки ви вже маєте при собі. Так, вам не слід перейматися щодо дорогих пігулок, за яких ви влізете в тяжкі борги, чи психотерапевта, що фактично зробить з вашими фінансами те саме. Увага! Це рекомендація для людей, що лише відчувають тривогу за своєї звички. Якщо ви в стані близькому до самогубства, не гайте часу та зверніться до лікаря. Тож, за моїми словами, утримуючись від порнографії, ваші тривожні фетиші врешті вилікуються? І так, і ні. До прикладу, ви вірянин. Перегляд інцест-відео для вас є відверто аморальний.
В цьому випадку ви можете без труднощів, не враховуючи труднощі подолання залежності, обмежити перегляд порнографії для себе, і фетиші, набуті вами, більш вас не хвилюватимуть. Але є жанри, які у своїй суті мають неабиякий вплив на вашу сексуальну поведінку і що потенційно без достатнього опрацювання у майбутньому вас так само просто не залишать. То що слід робити в такому випадку? В першу чергу, у випадку набутого фетишу слід усвідомити, що вплив жанру на вас дещо переоцінений, а більшість емоцій, що ви відчуваєте під час перегляду, це зазвичай проста тривога. Як вказується в дослідженні Шарліна Волчика, Вікі Бехса та інших, надавши відеоматеріал з певним вмістом окремій кількості піддослідних, а саме стрічка з тривогою та гнівом, стрічка з депресивним та гнівним вмістом, з нейтральним вмістом та врешті після кожного еротичним, було виявлено, що сексуальне збудження було набагато сильнішим після перегляду саме тривожної стрічки. Тож ви, піклуючись про ваші тривожні думки щодо власних сексуальних уподобань на регулярній основі, для більшого вашого розуміння це явище зветься ОКР – обсесивно-компульсивний розлад. Тобто ви маєте можливість працювати з паразитними думками. Маючи справу з такими, який інструмент для оброблення ми використовуватимемо? Найефективніше в цьому плані буде когнітивно-поведінкова терапія, абревіатурою КПТ. Методів опрацювання ірраціональних думок є велика кількість, але одним із найефективніших, мабуть, я знайшов метод вищезгаданого психотерапевта Арона Бека, що спеціалізується та що там, є засновником когнітивної терапії. Багато чого в нашому житті не має часу на обміркування та аналіз. Тривожні думки захоплюють нашу свідомість. Проте ми можемо розписати ситуації та автоматичні негативні думки на папері, що дозволяє зменшити їх наявність, а також авторитет. Метод полягає в тому, щоб ви розділили аркуш паперу на певну кількість граф та по черзі називали їх своїми іменами. Але я вважаю такий підхід дещо застарілим в часи технологій, тож для відповідних цілей є й відповідна програма, дослівно КПТ «Щоденник думок», в якій є тільки англійська локалізація, що зрозуміла далеко не всім. Існує альтернатива цій програмі, що зветься буквально так само, але ширша своїми функціями і методами, в якій, на диво, є українська локалізація. Але існують деякі здогадки щодо походження програми, яке є з Росії. Тож, хто не бажає користуватися продуктами російського виробництва, можете сміливо обирати перший варіант. Опрацьовувати власні тривожні думки інтуїтивно зрозуміло кожному користувачу. Спершу йде опис тривожної думки, приклад. О ні, невже я відчуваю симпатію до особин власної статі? Далі ви вже із записаних когнітивних створень обираєте притаманні саме вашій ситуації, а в фіналі опрацьовуєте зворотній бік ситуації, намагаючись бути більш раціональними щодо власних думок. Наприклад, можливо, я сприймаю одні емоції за зовсім інші. Цілком можливо, що ніякої симпатії немає, а це просто тривога мене запевняє у зворотньому. Між іншим, важлива деталь в обробці власних думок є слово «можливо».
Ваш мозок, закріплений тими чи іншими переконаннями, не хоче приймати зовсім іншу реальність, ні з того, ні з сього. Задля пом'якшення переходу ваших переконань з одних рейок на інші, слово сумніву, такі як «можливо», «цілком можливо», «не відкидає вірогідність», є хорошим інструментом. Результати щодо цього методу приходять не одразу, але за дотриманням регулярної звички, як мінімум через тиждень, ви точно помітите плоди. В поєднанні з методом мисливства на тривожні думки тут і зараз, коли ви не маєте можливості заходити в щоденник, ваші результати можуть бути ще більш вражаючі. Метод полягає в фіксації ірраціональної думки та подальшої її опрацювання в самій голові. Поступовими діями це виглядає так. Ви займаєтеся власними справами, сидите вдома чи йдете за покупками в магазин. Неважливо, до вашої голови приходить думка тривожного характеру. Помітивши її, в першу чергу зупиняйте потік думок словом «стоп». Це полегшить ваш процес роботи. Ви маркуєте власну думку як непридатну та некорисну, повідомляючи мозку ваше до неї ставлення. Далі простим чином піддаєте сумніву власне сприйняття, використовуючи відповідні слова. В цілому все виглядає приблизно так. Стоп, завжди на хвилинку. Ці думки для мене непродуктивні, непридатні та шкідливі. Цілком можливо, що я й не маю ніяких почуттів, а це просто тривога маскується за так званим коханням. На перших порах це може бути дещо складно, тож за необхідністю спершу потренуйтеся просто ловлею, поступово переходячи на повноцінну обробку власних думок. Найефективніші інструменти щодо подолання власних паразитних думок, породжених порнографією, які я знаю, особисто я поділився. Але між іншим залишається напіввідкритим запитання, як людина приходить до власне перегляду все більш збочених видів порнографії. Ви, як залежна від порнографії людина, певно мали досвід перенасичення порнографією. Чи пам'ятаєте ви те відчуття, коли просте порно перестало вас збуджувати і бажання помастурбувати на звичайне відео було майже нульовим? Саме таким чином людина, що прагнула відтворити первородне задоволення, переходить на більш збочені види порнографії. Саме тому звичка від порнографії – це саме залежність, як залежність від наркотичних речовин, алкоголю чи паління. Воно приносить чималі порції насолоди вашому мозку, від яких, не перебільшуючи, зриває дах. Система винагороди від акту контрольована лише у випадку з реальним партнером, не віртуальним чи уявним, зовнішність та форма якого змінюються магічним чином, а роль того не є однозначною роллю гаряченької куртизанки, 2D-дівчини чи, боже прости, фембоя. У випадку з онлайн-переглядом еротичного контенту все очевидно. За день ви маєте можливості зачати, у дужках звичайно, стільки жінок, що й порахувати важко.
І все це у відкритому доступі. Прямо зараз ви маєте можливість відкрити браузер, написати 5 літер і кайфувати досхочу. З вас не вимагається чогось надзвичайного, гроші не обов'язкові, доступ до порнографії цілком відкритий для усіх бідняків світу, тільки інтернет та пристрій для перегляду май. Але плату з вас візьмуть, і повірте, це буде набагато дорожче підписка на Netflix чи купівлю якоїсь гри. Це коштуватиме ваших прагнень, щастя, врешті-решт здоров'я. Єдина порада в такому випадку – будьте цілеспрямовані, щасливі та здорові. Нехай освіченим життя судиться, а не освічених судить життя.